Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні нова майстриня. Зустрічайте. Це прекрасна чарівна панянка з міста Одеси, Звєда Рибка. Вітаю вас, пані Звєда.
Доброго дня, мої любі. <laughs>
Пані Звєда, як Одеса? Як у вас справи? Як ви себе почуваєте? Чи все в порядку?
Ну, сьогодні вночі було гучно, я хочу вам сказати, були вибухи, але нічого, ми тримаємося, тому що ми віримо в нашу перемогу і знаємо, що ми непереможні. Кацапи нічого не зроблять з нами, тому що у нас така сила, сама Одеса по собі дуже колоритне, колоритне місто, і тут люди, знаєте, після вибухів на наступний день виходять на море, гуляють, купаються, радіють життю, тому нам нічого не страшно. <laughs>
Пані Звєда, ви дуже така е, цікава майстриня, ви працюєте з таро, ви працюєте з астрологією, працюєте з матрицею долі. Я знаю, що я просила вас підготувати прогноз на наступний рік, і ви всі ці практики поєднали в одне єдине. Як це у вас вийшло?
Ну, тому що, знаєте, для мене універсальність – це в першу чергу. Коли я, наприклад, дивлюсь по астрології якісь конкретні дати, мені потрібне підґрунтя, тому що астрологія – це дуже прекрасна наука, але вона не може розкрити саму сутність, такий широкий сюжет. Тому за допомогою таро я доповнюю астрологічний прогноз, а матриця долі, вона говорить, ну, в принципі, про загальні енергії, які вирують. Тобто я вважаю, що коли ми поєднуємо ці науки, прогноз, він являється більш правильним, більш конкретним і розширеним. І, знаєте, кожна наука, вона підтверджує один одного, що стосується прогнозу. Тому це дуже гарно працює. Я зі всіма, зі всіма своїми клієнтами так, з таким інструментом, такий інструмент застосовую, тому що це дійсно є дуже класно. Дуже, знаєте, дуже робочий, дуже робочим інструментом, можна так ще назвати.
Соцмережами ширяться чутки про те, як волонтери з Оркостану збирають на мавіки, налагоджують виробництво нової форми, зброї та закуповують масово дрони. Вся ця зброя має летіти на нас, вона має вбивати нас. Між орками і нами стоїть наша Зе Се У. І зараз наші військові вкрай потребують підтримки. Незважаючи на те, що Україна незламно підтримує військових вже два роки, а хтось навіть і більше, зараз нам не треба здаватися, нам треба підтримувати наших військових, незважаючи ні на що. Тому ми оголошуємо збір на автівку. Давайте допоможемо сто п'ятнадцятій бригаді, яка виконує свої бойові завдання на Запорізькому напрямку, якомога швидше закупити необхідне авто. Це авто буде допомагати нищити ворога і рятувати життя нашим пораненим військовим. Всі деталі в описі до цього відео.
Пані Звєда, зараз наколюються страсті, дуже страшно, ми всі боїмося початку Третьої світової війни, і ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі. Ми чекаємо перемоги, але все її нема. І ми переживаємо, як ми проживемо цю зиму. Давайте ми поговоримо з вами, от розділивши рік на чотири сезони, да, зима, весна, осінь і знову зима, і літочко. Скажіть, будь ласка, взагалі, от з чого ми почнемо цей рік, як ми зайдемо в двадцять четвертий рік? Стане він для нас таким прямо вау, як ми на нього очікували, чи це буде рік боротьби?
Я хочу сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік він буде дуже трансформуючим для нас, тому що тут вирує тринадцята енергія, енергія переродження, яка говорить про те, що буде період кардинальних змін і різких поворотів долі України, та навіть і світу, в принципі. Е, знаєте, настають події, після яких наше життя воно не стане таким, яким воно зараз є. А, тому хочу сказати те, що е, дуже багато буде смертей, звісно, тому що це війна, і ми самі це розуміємо, і на протязі двох років так це відбувається, але воно, знаєте, ну, такою ціною ми виборюємо призвання в світі і виборюємо роль духовного наставника, як я говорила в минулому ефірі, то що е, наша країна, вона своїм прикладом, таким жорсткою, жорсткою жертвою показуємо цьому світу, що ми повинні відкидати те, що вже віджило своє, і е, брати в своє життя нове, нові вібрації, які йдуть від космосу. Хочу сказати те, що е, прийдеться слідувати і приймати ті події, процеси, які будуть неочікуваним чином приходити в наше життя, але вони необхідні. Тобто без цих подій ми не зможемо добитися перемоги, ми не зможемо трансформувати нашу країну, нашу владу, наше суспільство, наш, ну, наші звичаї в деякій мірі, нашу корупцію, яка, в принципі, яка, якби, як можна сказати, руйнує систему, руйнує дуже багатьох життя людей. Хочу, хочу сказати, що ми повинні проявити мудрість в цьому році. І коли я дивилася загальний опис на дві тисячі двадцять четвертий рік перспективи, я побачила, що завдяки нашій мудрості, накопичення знань, які відбувалися на протязі двох років, ми застосуємо їх во благо нашої країни. Тобто буде, буде боротьба, і буде жорстока боротьба, але ми, ми отримуємо те, за що ми боремося. Хочу сказати також, що для нас дуже важливо мати поважні і здорові відносини з нашими партнерами.
Тому що вони нам допоможуть, вони являються як покровителі, покровителями для нас. Це карта жреця, яка говорить те, що якщо ми наведемо лад в нашій країні в всіх сферах, в всіх сферах, так, життя, то дуже-дуже буде велика допомога від них. І, знаєте, і буде все швидко змінюватись, особливо це навесні очікується. І ми будемо просто в шоці від того, як так зміни просто прийдуть в наше життя кожного, до кожної людини. І ми зрозуміємо, що ми вибороли те, за що так довго боролися. Але, але дуже важливо, щоб наш, наша влада, вона приймала не ризиковані рішення, а обдумані, і щоб вона діяла на благо, на благочестя наших людей, щоб вона цінувала наших військових службовців, тому що навіть карти показують, що ну, не ціниться те, що роблять наші люди. Ну, ви самі розумієте, так, що дуже багато людей, ну, навіть моїх клієнтів, ем, безвісті пропавших людей, які матеря і жінки не можуть знайти а, своїх чоловіків, тому що дуже багато чого скривається, приховується. Але все вийде наружу, і багато в нашій системі, в нашій державі очиститься. Буде очищення, і воно буде жорстке очищення, але воно приносить нам розвиток, процвітання. Ще також я хочу сказати те, що за допомогою нашої, нашого суспільства нашій владі прийдеться стратегічно приймати рішення. І, знаєте, дуже багато посадовців, вони будуть звільнені з своїх посад. І будуть приходити нові люди, які будуть е, приймати рішення адекватні, які е, будуть давати шанс нам вибороти цю перемогу. І це дасть основу, енергію основи для кращого майбутнього. Тобто тринадцята енергія, енергія трансформації, вона дає очищення. П'ята енергія жреця, вона дає те, що ми відновлюємо поважні, здорові стосунки з нашими партнерами. І навіть, знаєте, можуть бути такі, ну, такі авторитетні партнери в світі, можливо, це і нові люди, нові країни. І також, я не знаю, я просто зараз в політиці не дуже розбираюся, якась жінка зіграє роль, особливо з періоду восьмого листопада по двадцять п'яте березня буде якусь роль відігравати жінка. Якесь буде партнерство, яке приносить нам матеріальні блага, яке дає нам самодостатність в вирішенні своїх питань, та великою ціною, великою ціною. Але буде якесь партнерство, яке дасть нам встановлення нових порядків, нових законів. І якщо ці закони будуть порушуватись, вони, ну, люди будуть дуже сильно цим каратись. Тобто, знаєте, буде жорстка система. Порушив закон, будь ласка, відповідай.
І це буде. Це буде, я думаю, навесні, десь навесні. Зараз іде, знаєте, боротьба. Боротьба а, корупції, боротьба нашої влади з нашим народом. І, тобто, партнери, вони вимагають порядку, вимагають встановлення нормальних законів. А, і зараз це відбувається. Також хочу сказати, що, знаєте, дві тисячі двадцять четвертий рік він буде характеризуватися розстановкою пріоритетів. А, і дуже важливо буде дотримуватися а, тих порядків, які будуть вимагати наші партнери. І я вам хочу сказати, що все буде по полочкам розложено, тому що у нашої влади не буде іншого виходу, як піти на ті, ну, на ті правила. А, дуже буде багато навчання наших військових, яке допоможе в майбутньому. Тобто, знаєте, оцей період зима, зима-весна, він концентрується на тому, на навчанні наших військових, щоб вони були просто мастерами своєї праці. Вони і так являються героями, але вони будуть дуже класними, дуже крутими, і вони зможуть побороти велику імперію Росії. Я так вважаю, я так відчуваю. А, і, знаєте, особливу увагу в цьому дві тисячі двадцять четвертому році буде виділятися оформлення офіційним документам. А, так, і е, дуже важливо, щоб було правильне оформлення. Тобто, знаєте, будуть такі спеціальні якісь організації, які будуть стежити за цим, для того, щоб був порядок і оформлення документів. Е, які плани і цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік? Хочу сказати, що а, е, наші партнери зарубіжні країни, вони будуть займатися нашим благоустроєм. А, тому що, в принципі, наша країна, вона дуже родюча, вона дуже багата, і це дуже для них, знаєте, як, ну, корисно, <laughs> можна так сказати, щоб в нашій країні були природні ресурси, щоб вони добували, щоб наша земля а, давала плоди. Хочу сказати, що також будуть, також будуть наладжувані контакти з тими партнерами, які зараз, з якими ми зараз являємося в конфлікті. Наприклад, це може бути Польща, я так думаю. Що в ну, наступному році все буде, знаєте, як, якийсь буде йти такий баланс, який вирівнює відносини е, з тими людьми, з тими партнерами, країнами, які, ну, е, з якими на, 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 на зараз є якісь такі, знаєте, недомовки. А, ті образи, я також хотіла сказати, відьмочки мої, дівчата, жінки, езотерики, наша енергія, вісімнадцята енергія місяця, магії, вона буде вирувати. Те, що ми так намолювали про силу вищих сил у Бога, це все справдиться, тому що жіноча сила, особливо української жінки, вона неймовірна. І тому я хочу сказати, що ті образи, думки, бажання, вони мають бути в дві тисячі двадцять четвертому році. Це, ну, знаєте, як я говорила, воно дасть свої плоди. Так, я це відчуваю, я знаю, і воно втілиться в реальність, це однозначно.
Знаєте, дуже важливо, що в цей період буде для кожного українця, для кожної людини усвідомлення того, що ми незалежні, ми неймовірні, і силу свого наміру ми можемо змінити карму нашої країни. Тобто, знаєте, як би там не було прописано або в натальній карті, там, так, чи в, ну, життєвому шляху, а, наша сила і віра а, в краще майбутнє, в нашу країну, наш, наша любов і патріотизм може змінити долю нашої країни. І я в це вірю, я це бачу. А також хочу сказати, сказати, що також, ну, і не без поганих моментів, що наші страхи, негативні посили, вони можуть відбуватися, тому що ви розумієте, що ворог, він просто так не відступить. Буде дуже багато, дуже буде, буде багато агресії, дуже буде багато, ну, як сказати, смертей, втрат. Це буде. Але не тільки з нашої сторони, з їхньої теж. Я думаю, що з їхньої сторони буде більше, тому що наші хлопці наскільки покажуть своє е, це майстерство, що, ну, вони просто зрозуміють, що вони в тупикі. Е, я хочу сказати те, що буде такий період, е, коли е, от до весни, до, до двадцять п'ятого березня, е, буде такий момент, коли буде, знаєте, ну, от неясність. Тобто росіяни, вони будуть розуміти, що Україна, вона йде до перемоги, і вони захочуть зробити такі перемовини. Це будуть важкі перемовини, я хочу сказати, тому що, ну, як дві сторони вони зіткнулися і не мають такого, знаєте, розвитку. І тому я вважаю, що з двадцять п'ятого марта, березня, пробачте, до двадцять п'ятого, до двадцять першого травня будуть жорсткі бої. Будуть жорсткі бої. Вони не домовляться, тому що будуть показувати друг другу силу, і будуть жорсткі бої, будуть багато, буде багато крові. Але, дорогенькі мої, я хочу вам сказати, що все ж таки завдяки тому, що наші хлопці дуже навчені, що буде техніка, яка, знаєте, вона, ця техніка, вона береглась до цього часу. Тобто і зараз накоплюється якась певна кількість зброї. І ця зброя і майстерність наших хлопців, вона дасть, дасться в знаки. Тобто у мене, в мене такий, таке є передбачення, і консультуючи своїх клієнтів і роблячи сьогоднішній прогноз, хочу сказати, що є, є така ймовірність, що з двадцять першого травня по а, п'яте червня можлива перемога України. Тобто е, Так. <laughs> Тобто ворог, він зазнає поразки, він зрозуміє, що та могутня сила, яка накоплювалася роками на протязі двох років, вона дасть, ну, покаже себе. І вона покаже себе з такої сторони, що вони зрозуміють, що у них іншого виходу немає. Тобто вони будуть намагатися договоритися з нами. Тобто перший раз, як я говорила, до березня е, місяця вони будуть, ну, будуть переговори, але вони, вони будуть важкі. Тобто не нам буде невигідно, не ним. Але в цей період він буде вирішальний. До, до, до п'ятого червня вони зрозуміють, що вони безсильні, тому що, ну, ця міць, вона просто неймовірна буде. Тому хочу сказати, що є така ймовірність. В багатьох картах, картах, натальних картах військових я бачила цю ймовірність. І сьогодні це підтвердилось моїм прогнозом.
Скажіть, будь ласка, друга, пів, друга половина року, що ми будемо робити? Вибори, відбудова, чи буде скасовано військовий стан, можливо, щось введуть на законодавчому рівні?
А, дивіться, я бачу, що буде організація, організація об'єднань, тобто міжнародні країни, міжнародні організації з нашої країни будуть вирішувати подальшу долю нашої країни. Тобто вони будуть організовувати благоустрій, вони будуть вирішувати, як далі діяти для того, щоб Росія знову не напала на нас. Хочу сказати, зараз, хвилинку, я, у мене тут є такі нотатки, що ми будемо дуже задоволені результатом, які відбудуться в, в травні і в червні місяці. І дуже багато буде проявлено щедрості з інших країн. І, знаєте, от всі тривоги, вони залишаться поз-, ну, як позаду. Тобто так, я не, не можу сказати, що все, перемога, над цим все закінчилось, але от саме агресивна, саме агресивний період, він відійде вже, це буде вже в минулому. Тобто Росія буде розуміти, що вона не спроможна вже так атакувати нашу країну ракетами, дронами. Тобто я вважаю, що будуть якісь, ну, якісь м, території, які наша країна буде виборювати. І якраз я вважаю, що от з, з липня місяця перестануть нас бомбити, з липня місяця почнеться боротьба саме за ті території, яка, ну, які вже давно знаходяться в окупації Росії. І знаєте, є такі, ну, є такі предпосилки, що ці території ми можемо вернути. Ну, я бачу так. Може, <laughs> знаєте, ви подумаєте, що це дуже оптимістичний прогноз, але я вам говорю те, що я бачу. Тому що, знаєте, наша сила наміру, вона дуже сильна. І наша країна, вона неймовірна. І тому я вважаю, що так, буде зневіра до цього, особливо це зим, зим, взимку. Зневіра, занепокоєння, апатія, горе, розпач. Тому що люди Ну, можливо, втратять ту віру в нашу владу, в нашу перемогу, тому що, ну, якісь будуть такі тупикові ситуації, які будуть заганяти в нас в неясність. Але все це вирішиться, тому що наші, вони схитрять. Хитрістю вони візьмуть росіян. І хочу сказати те, що друга половина дві тисячі двадцять четвертого року це буде, знаєте, як готовка ґрунта для майбутніх перемог. Тобто я вважаю, що саме акцент буде ставитися на визволення тих окупаційних територій, які вже знаходяться на протязі там двох років і других двох років і з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто саме головне, що до липня місяця ми покажемо Росії, що ви, ну, що ми не переможні, що ви, що б ви не робили, у вас нічого не вийде. А тепер, хлопці, тримайтесь. Тепер ми будемо виборювати наші території, які давно знаходяться в окупації. І, і хочу сказати те, що наша країна вона буде намагатися втримати рівновагу. А, рівновагу з, з відношенням до інших країн, які будуть інвестувати в нашу, ну, в нашу перемогу. І хочу сказати, що будуть гарні результати, і, знаєте, буде таке передчуття, хвилювання, те, що ну, давайте, давайте, коли ж ми вже отримаємо цю перемогу от остаточно. Але потрібно буде попрацювати. І я думаю, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми доб'ємося того, чого ми бажаємо.
Ви знаєте, чудовий прогноз. Рік дійсно буде важким, але слово звільнення, перемога і кінець того всього, ми так сподівалися. От я вам задам це запитання як астрологу, ми так сподівалися, що вже до першого грудня ситуація з обстрілами мирних місць, вона буде завершена. І ми помалу, помалу, помалу почнемо повертати свої землі. А ні, ми бачимо, що ворог знову йде в напрямку Авдіївки.
Так.
Обстріли будуть і нікуди не дінуться. От як ця ситуація, чому взагалі так сталося, які планети повпливали на те, що навпаки, замість того, щоб притухнути, ще гірше. Одесу обстрілюють, Боже, на Полтавщині Миргород обстрілюють, долітає до Львова, Івано-Франківщина, Сумщина, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, то взагалі мови нема. Як буде з цими обстрілами? Що нас чекає?
Любочка, ну розумієте, що от на ну, я просто вивчаю ведичну астрологію, джйотіш, і от дивлячись на натальну карту, от, наприклад, Юпітер. Юпітер, він знаходиться в такому в тяжкому положенні, яке говорить про те, що, ну, якась удача, вона від нас відбігає. Тобто, ну, як це, самі от обставини, вони не ведуть до того, щоб це якось закінчилося. Е, тому що, ну, агресор, він, ви самі розумієте, скільки там сили, і він, ну, хоче взяти вла-, ну, якби, власть. Він хоче взяти владу над нашою країною, і він всіми силами намагається це зробити.
Угу.
І тобто, знаєте, дуже багато бажань у Росії, дуже багато бажань. І проти них дуже, ну, тяжко боротися. І за цього також є вигорання і з нашої сторони. Є вигорання з нашої сторони, що стосується наших хлопців, ем, нашої влади, людей. І, знаєте, що я хочу сказати, що також оця поганина, що пугають людей, це теж відображається, ну, в космічному просторі. Це теж дає вібрації. Коли люди бояться, ну, ми самі розуміємо, коли ми боїмося, це дуже швидко відбувається в нашому житті. Тобто спеціально вводять страх в нас, і це відбувається потім. Хочу сказати те, що імпульсивні, імпульсивні якісь події, які можуть робити наші можновладці, також впливають на цей момент. Але це карма. Це карма. Тобто, розумієте, наша країна, вона повністю не, не почистилась від негативних людей, негативних емоцій, від корупції, від злорадства. І тому є вищі сили, які теж ставлять свої прогнози і перспективи. І тому я вважаю, що ось сам перед з влітку, ну як з травня місяця, удача повернеться до нас. Тому що буде очищення. Буде, тоді вже буде очищення, тому що, ну, багато буде жертв положено, і люди зрозуміють, що, ну, потрібно, потрібно мінятися, потрібно трансформуватися, потрібно себе врятувати. Яким чином? Духовний розвиток. Тобто, знаєте, коли от ми зараз знаходимося в такому тяжкому стані, що людина робить? Вона починає шукати відповіді. А відповіді вона може знайти, знайти тільки де? В своїй душі. Тому дуже багато людей, я хочу сказати, почнуть займатися своїм духовним розвитком, що і щас, зараз відбувається. І це призведе до того, що дійсно удача буде на нашій стороні, але не зараз, не час. Ми ще повністю не очистились, розумієте? Е, зараз якраз такі йдуть моменти, коли е, за допомогою нашої терплячості, за допомогою набуття знань, ми повинні вибороти цю перемогу майстерно. Тому що ворог, ну, він дуже могутній, ну, дуже могутній. Не просто так це можна зробити. Тому я вважаю, що всьому цьому час, як би це не звучало б печально, але так воно є. Ще рано, ще рано про це говорити. І розумієте, що також є чистка і між воєнними. Зараз дуже багато противоріч відбувається. І тому цей час він відкине тих людей, які шкодять нашій країні. Це буде відбуватися взимку. Це буде відбуватися. От зараз, в принципі, це вже, ну, це відбувається. А взимку це буде взагалі жорстка така боротьба. Буде жорстка чистка. І, знаєте, Я вважаю, що, ну, по-іншому ніяк. Як би це не звучало, по-іншому ніяк. У мене саме мій чоловік також пішов служити, і я сама дуже переживаю, але я знаю, що за допомогою віри, за допомогою духовного розвитку, майстерності, все можна перебороти.
Дякую вам, пані Звєда. Дуже цікаво. Просто на одному диханні послухала ваш прогноз. Шановні глядачі, на моєму каналі Любов Завальнюк вже вийшло інтерв'ю з пані Звєдою. Вона розповідає про свої практики, про своє чудове ім'я, про те, як вона стала майстром таро і астрології, що їй дав духовний розвиток. Це дуже цікава розмова, варто послухати. Ставте пані вподобайку, підписуйтеся на її інстаграм. Мені він особисто дуже до вподоби, так ми і познайомилися. І кажу вам до нових зустрічей, бо ще є про що поговорити. В майбутньому більш детально будемо розглядати кожні періоди, кожні цикли. На цьому прощаємося з вами. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. І якщо ви хочете отримати консультацію чи повчитися у пані Звєди, в описі до цього відео є повністю всі реквізити, всі контакти. На цьому з вами прощаємося. Тримаємося, донатимо Зе Ес У, донатимо, бо ми маємо підтримувати наших хлопців. Ми не їх донатимо, ми себе донатимо, своє майбутнє і своє щасливе завтра. Бо вони роблять за нас те, що не зробить ніхто. Вони нас захищають. Дякую, до нових зустрічей!
Дякую вам. Молимося і віримо в перемогу. Будьте здорові!